У дві тисячі двадцять п'ятому році ми суттєво посилили співпрацю з міжнародними партнерами, залучення ресурсів, розвиток цивільного захисту та інтеграція в європейську систему безпеки. Оптимізували безпекові ініціативи та алгоритми реагування на надзвичайні ситуації, нові підрозділи, сучасні методи розмінування, розвиток кінології та посилення ролі громад. Усе це працює на один результат. Покращили роботу цифрових сервісів і впровадили нові: виклик екстрених служб, отримання витягів, дозволів, підтримка ветеранів та їхніх родин, суттєве посилення забезпечення бойових підрозділів, збільшили обсяги постачань техніки та спорядження, вдосконалили систему оборонних закупівель. Створені корпуси «Азов» та «Хартія» продемонстрували високі результати на найскладніших ділянках фронту. Розвиток і масштабування безпілотних авіаційних систем – один із ключових напрямків роботи. Впевнено розпочинаємо дві тисячі двадцять шостий рік. Знаємо, що робити далі.